З моєї точки зору, співзалежні стосунки – це коли одна людина виконує там якусь, можливо, неприродню для неї роль. Тобто жінка замість того, щоб, наприклад, бути в цих стосунках там помічницею і допомогою для свого чоловіка, вона виконує функцію там його мами. Чоловік замість того, щоб виконувати функцію там забезпечувача сім'ї, замість того, щоб вести сім'ю кудись, приймати якісь стратегічні рішення, там він виконує функцію, там, наприклад, батька там, чи ще щось. Тобто є різні зв'язки, коли люди можуть мучити один одного гіперконтролем, гіперопекою, ревнощами, коли вони постійно мають один до одного дуже багато проте, ну, там, різних претензій, образ. І саме тому співзалежні стосунки – це стосунки, в яких людина не виконує свою, так би мовити, природню, нормальну роль, а вона займається чимось іншим. Ображається, чи вона там опікується занадто сильно, чи вона не довіряє, там, можливо, вона хтось веде себе як аб'юзер, там, і хтось над кимось домінує, тобто чоловік самостверджується там, завдяки жінці, через неї, там, ламає через коліно якусь її волю, її якісь її бажання, і таким чином намагається довести там щось собі. От так, такий тип відносин можна назвати як і співзалежними, і токсичними, тобто воно десь більш-менш все.
Ну, але досить часто мені здається, що співзалежність її романтизують також. І підкріплюючи це тим, що ось, ну, ми один одного любимо, ми один без одного не можемо, і тому я буду жертвувати всім заради нього, а він нехай це все робить заради мене, тому що ми такі великі романтики, у нас велике кохання. І чому насправді люди іноді романтизують ем, співзалежні відносини?
Ну, воно просто на початку дуже сильно, коли люди знайомляться, воно захоплює. Тобто в тебе нова людина, ти все дізнаєшся про неї, тобі здається, що це саме та людина, з якою ти будеш все своє життя. Ти дивишся фільм якийсь, де там чоловік заради жінки там готовий на все, ти дивишся якусь там, читаєш якусь книгу, де жінка повністю заради того, щоб бути з чоловіком, а от сім'я проти, вона обриває всі зв'язки зі своєю сім'єю. Ну, тобто це такий класичний сценарій Ромео і Джульєтта, щось на, на кшталт того. І коли люди, вихов... люди виховані на таких історіях, а в реальному житті вони бачать маму і тата, які сваряться, в реальному житті вони бачать маму і тату, які, ну, не дуже один до одного теплі, вони не цілують один одного, не обіймають, там нема романтики, там вже, ну, нема чогось такого прям, що ми бачимо в книгах чи в фільмах. І тому, коли там дівчинка в сімнадцять років зустрічає хлопця, якому дев'ятнадцять, якщо вони обидва там плюс-мінус виросли на якихось таких історіях, то, звичайно, їм здається, що ось це саме воно, це там птах щастя, якого я сам спіймав, і вони починають от все віддавати в ці відносини і вкладатися, і думати, що це вже ми там, ну, до, до смерті будемо разом. Але потім починається, ну, якби реальне життя, в якому і, і є моменти, коли ти їх просто не бачила і не бачив на етапі зустрічань, ти потім починаєш бачити це вже в стосунках. І е, ти розумієш, що насправді воно, ну, тобто, стається не так, як ти гадаєш, і це призводить до певних розчарувань. Тому, якщо людина сьогодні розуміє, що вона не хоче, ну, мати дуже серйозні такі опіки, то треба розуміти, що той стан закоханості, який є спочатку, він може не бути постійно. Тобто цей стан закоханості, він може трансформуватися, трансформуватися в такі більш, можливо, спокійні, більш глибокі, більш справжні десь даже почуття. Але треба розуміти, що та ейфорія, яка виникає спочатку, вона не завжди залишається. Тобто, з моєї точки зору, в більшості випадків вона проходить. Я не зустрічав поки що людей, які б мені сказали, що от ми так само, як перший місяць були закохані один в одного, ми так само закохані от один в один і через двадцять років.
Угу.
Воно трансформується, змінюється, і саме тому от таку от ситуацію, коли я там на сто відсотків поринаю в неї, він на сто відсотків поринає в мене, воно може бути, ну, нездоровим інколи.
Ну, в здорових відносинах люди, вони йдуть на поступки один одному, так? Вони якби там готові чимось пожертвувати заради іншої людини, але чи є, ну саме якщо ми говоримо про такий співзалежний тип відносин, чи ось це така готовність жертвувати усіма своїми інтересами, часом, ресурсами іншими, це є нормально?
З моєї точки зору, ні, тому що людина розчиняється в іншій людині, і от це буде дуже багатьом людям зрозуміло на, в такому прикладі, як буває, що жінка, коли виховує свою дитину, якщо в неї дуже погані стосунки з чоловіком, вона поринає з головою в дитину, і вона переключається в режим супермами. І це ж дуже нездорова насправді штука. І тому, якщо людина поринає так само в, от, в відносини з головою, і вона не аналізує, не розуміє насправді, що відбувається, в неї нема холодного розсудку, а в неї є тільки запалене серце, то призводить це до, до дуже руйнівних наслідків, і треба тут все ж таки себе трошечки стримувати і розуміти, що воно в моменті прикольно, але потім дуже больно.